Чомусь у тексті до цієї книжки, у вступі до цієї книжки нам розповідають, що Київ – это город Булгакова, и так любовно, как Киев, вообще его никто не описал, и вообще давайте же, давайте же смотреть картинки. Ох, мамочки, ну що ж, вечірній дзвон. Я вам буду зачитувати е, текст е, опису до цих картинок. Ну, це Поділ, фотографія тисяча вісімсот дев'яностих. А, по старинной традиции, чисто, по старинной, чисто киевской традиции, звон раздавался в один колокол изредка, задумчиво, загадочно. Поистине, вечерний звон, вечерний звон, как много дум наводит он. Песню эту очень любили в семье Булгаковых. І ти, розглядаючи цей альбом, ти розумієш, що от підв'язка до того, чому це Київ Булгакова, може бути будь-яка. Навіть от ця от руська пісня, яку насправді написав не русський, а якийсь там, а, точніше, е, Іван Козлов підписав, що він автор пісні «Вечірній дзвон», але я погуглила і, як завжди, <laughs> все позичене, це авторський переклад вірша ірландського поета Томаса Мура. Ну і от, от нам презентують, що «Вечірній дзвон» — це пісня, яку слушали, значить, любили петь в сім'ї Булгакових, тому це Київ Михаїла Булгакова. І далі там дуже багато якихось моментів, коли ти розумієш, що тобі показують твоє улюблене місто, місто, в якому ти народився, місто, яке ти з задоволенням хочеш дослідити. Це міг бути просто альбом фотографій, у яких описується, що це за місце, що там збереглося, що не збереглося, за яких обставин, але тобі показується з коментарями такого типу. Здесь, в древнем урочище Кожемяки, на улице Воздвиженской, десять, поселились в тысяча восемьсот девяностом году родители будущего писателя. Снимок сделан за несколько лет до рождения Михаила Булгакова. Одним словом, от, от все, що завгодно, можна підв'язати до того, що це Київ Михайла Булгакова. Снимок сделан за несколько лет до рождения. І, до речі, цей знімок досить цікавий, я вам рекомендую його розглянути трошечки поближче, я його прямо так збільшу. От бачите, ви там бачите Андріївську церкву, бачите ще одну церкву, яку теж, я не досліджувала, що це за церква, але яку теж зруйнували, очевидно, і бачите оце ось жахливе, отаке от, отаке от, отаку от жахливу споруду. Це споруда, яку построїли москалі на місці фундаменту Десятинної церкви. І ще раз я от вам її покажу. Ось вона. Ось вона тут, на цій панорамі. Дуже цікаво розглядати, як виглядає панорама. Вона, звичайно, порівняно з, з Києвом сьогодення дуже змінилася. І можна подивитися, яке потворне страхіття було на місці фундаменту Десятинної церкви. І я можу сказати, що ця У новому стилі побудована Десятинна церква, вона була побудована у тисяча вісімсот сорок другому році, і а, нічого спільного цей м, проєкт не мав з оригінальною церквою, насправді, нічого, взагалі нічого спільного не було. Але а, будували це спеціально в цьому московському стилі за сто тисяч рублів золотом. Щось подібне і таке ж потворне ви можете зараз побачити біля станції метро Олімпійська і біля Олімпійського стадіону. Там теж таке е, потворне побудоване, причому за деньги Новінського. І до сих пір воно будується. У мене зараз немає картинки під рукою, але якщо ви загуглите Олімпійська і церква, і ви можете побачити. Так от, е, цю е, фотографію цього десятинного храму, який насправді був побудований просто на фундаменті, навіть ну, трошечки дещо його зруйнувавши, він був побудований для того, щоб заякорити, знову ж таки, чисто московську символіку на вулицях Києва у тисяча вісімсот сорок другому році. Потім самі ж москалі в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році цю церкву зруйнували, тому що у них була антирелігійна кампанія. Вони ж це все зруйнували. Потім, через багато років, вони знову там побудували якийсь маф, як ви бачите на нижній фотографії, і цей православний маф ми дуже довго не могли демонтувати. І кияни дуже активно працювали над тим, щоб його демонтувати. І коли нарешті, а це сталося зовсім недавно, ми змогли його демонтувати, російські медіа підняли гвалт, мовляв, сносять десятинний храм. І дуже цікаво, що частково вони показували це через фотографію реально цього мафа, який ви бачите знизу, а частково вони ілюстрували фотографією того десятинного храму, якого ніколи там уже за останні сто років не було. І більше того, ну, це чиста московська саморобка і жахлива насправді. І це черговий доказ того, як виглядають утиски росіян, коли вони щось спочатку руйнують, потім вони на місці цього будують щось потворне, а потім, коли ми хочемо відродити свої, насправді, історичні е- надбання, вони починають розповідати, що українці просто руйнують все красиве і неповториме. Ну і ось ще Десятинна, це теж фотографія, ну, Десятинну церкву звідси видно, вже новозбудовану. Це ще одна фотографія з альбому цього присвяченого Києву Міхаїла Булгакова. Але насправді я можу сказати, що його цікаво розглядати як фотографії, ну, як фотографії столиці. І насправді присвоювати це Булгакову – це просто злочинно. Ох, так.
Мені ця книжка не подобається. Я хочу якийсь-небудь яскравий альбом «Нью-Йорк очима глиста у сраці Чихуахуа». Ну, приблизно це те ж саме. Хоча, насправді, я можу сказати, розглядати цю книжку в деяких моментах цікаво, тому що, от, наприклад, Поділ, він, а, а, ми бачимо, наскільки багато чого не збереглося на Подолі, як виглядали деякі будівлі. І а, головне, що у книжці вказані адреси або приблизні місця, де можна було знайти будинки, і вказано, чи є ці будинки, чи немає, чи можна їх знайти, чи ні. На... Автор намагається не все підв'язати під Булгакова, тим більше, що ця книжка дуже активно пересипана фотографіями сім'ї Булгакова, і таким чином нам роблять це як ніби сімейний їх альбом, хоча насправді відбувається дуже багато злочинів. Знову ж таки, основний злочин проти Києва полягає у тому, що Київ зовсім не є український. Про українців ми тут і не згадуємо. Це в той момент, коли активними гравцями на київському полі були Нечуй Левицький, Євген Чикаленко, і хто тільки не був, але там Володимир Винниченко, Михайло Грушевський. Ні, ми про них не будемо згадувати, ми присвятимо весь, все це місто не тим, хто в ньому жив, тим, хто ним, ним жив і тим, хто його творив, а будемо розповідати, що це все Мішенькін город. Ну і, наприклад, жовтий корпус, да? Нам показують жовтий корпус, тут написано, що це Київська перша гімназія, жовтий корпус університету, і в описі до цього жовтого корпуса среди учеников этой гимназии можно назвать имена Луначарского, Паустовского, Богомольця. Ну, слава Богу, хоч Богомольця згадали, але Миколу Зерова не згадали, Сікорського не згадали, Юрія Клена не згадали. Ну, таке, ну, вот, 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 понимаете, Паустовский і Луначарський учились в першій гімназії. І е, ти так починаєш гортати, а там, ну, наприклад, література, за якою вони навчалися. І знову ж таки ти дивишся, і навіть, ну, важко, важко здогадатися, що це вообще Україна, що там є щось написано українською мовою, української мови взагалі не існує, е, образование вообще с этим никак не связано, книги Достоєвського, Некрасова, Пушкіна, господи, ну, Гоголь є, ну, понятное дело, що не українською мовою, Фурман, какие-то последние дни Помпеи, Виктор Гюго, ну и, конечно же, русский орфографический словарь, учебник ботаники, учебник русской истории, учебник всеобщей истории. Як ми розуміємо, звичайно, цього всього і не могло бути. Але і коментарів у цьому тексті стосовно того, що цього не могло бути, і немає. І мені дуже цікаво, насправді, мені дуже цікаво подивитися на нове видання. Тому що, скоріше за все, вони просто взяли і нове видання видали з отими всіми старими коментарями, з ілюструванням того, що це все окей, норма. Хоча, звичайно, це тоді була Російська імперія, і вони намагалися стирати обличчя заколонізованих територій роблячи з них всю Російську імперію. Тому у книжці, виданій у дев'яностому році, до розпаду Радянського Союзу, так і не згадується взагалі майже про українське обличчя Києва. І, власне, перевидавати це у двадцять п'ятому році як зразок, можна тільки як зразок просто колонізації України з дуже широкими коментарями з приводу того, як відбувалася колонізація через продукт такого ж типу. І кожна картинка мала б супроводжуватися великим розлогим коментарем, що тут за кожною картинкою у вигляді колонізаційних практик стоїть. Але цього немає. Ну і, наприклад, ой, наприклад, де тут у нас? Ха. Несколько месяцев в тысяча девятьсот пятом году Булгаковы снимали квартиру в этом доходном доме с высокими потолками и балконами, элементами нового многоэтажного Киева. Сегодня мемориальная доска на фасаде здания напоминает, что здесь в октябре тысяча девятьсот третьего года жили Ульяновы Мария Александровна, Мария Ильинична и Анна Ильинична, мать и сестры Владимира Ильича Ленина. Я, мені дуже цікаво подивитися, як це виглядає у новому виданні. Можливо, у когось є можливість подивитися і прислати мені фотографію сімдесят сьомої сторінки. Дуже хочу подивитися, яка версія опису до тексту йде там. Тому що мені це все нагадало буквар. До Василька в Київ приїхала Леся з Петриком. Сьогодні підемо оглядати старий Київ. І дивіться, от вам фотографія старого Києва. Пам'ятник Леніна на Майдані Незалежності. Якщо ви не впізнаєте, то це Майдан Незалежності. Пам'ятник Леніна і от эта от стелла в парку Слави на Арсенальній. А чому Київ старий? Бо дуже давній, йому понад тисячу років. І сьогодні багато діти дізналися про старий і новий Київ. Побувала на Дніпрі, в парку Слави, в музеї Леніна. Києву тисячу років, ну, з усієї історії ми подивилися на парк Слави і на музей Леніна. Ну, тому що отак от. Ця книжка, насправді, є аналогом цієї ілюстрації, цього букваря. Тому що все зведено до того, що все, що в Києві є, це про Булгакових, про сім'ю Булгакових. Ну і, власне, давайте ж уже трошки до детоксу, бо я розумію, що я вас трошечки переобтяжу цим всім калом, калопотоком. Ну, от, наприклад, деякі з будинків, які показані у о, цій книжці, у мене дуже чітко асоціюються з українськими авторами, і це будинок, в якому це перший, ну, це будинок, в якому була перша квартира київська письменника Григора Тютюнника. І насправді, якщо ви уважно звертаєте увагу на таблички меморіальні на будинках, то, скоріш за все, ви бачили там меморіальну табличку з іменем і барельєфом Григорія Тютюнника. І головне, що саме вид з цього вікна, з цієї квартири, в якій Тютюнник прожив багато років, і є тим, що відкриває книжку «День мій суботній». І зараз ми трошечки послухаємо все-таки українського, для того, щоб ви очистили свої рецептори, і ми могли піти далі.
Прокидаюсь я щосуботи от сонця й золота, що, здається, тече крізь вікно з недавно позолочених хрестів на Андріївській церкві. Якщо сонце вже височенько, хрести відбиваються на вицвілих стінах моєї кімнати, я живу тут недавно, ремонту зробити не встиг, та вже й не встигну. І ледь помітно тремтять серед сріблястого хатнього пороху. Я дивлюся на хрести і уявляю собі, куди сягала їхня тінь, коли сонце тільки-но зійшло. А сягала вона, це я недавно бачив, аж на дальні, вкриті молоденькою зеленню приподільські кручі, на яких зранку до вечора гасає дітвора з м'ячем. Кручі ті найраніше зустрічають весну. Потім тінь усе коротшала й коротшала, доки не зникла поміж старовинними будинками на узвозі, тихій вулиці, вимощеній бруківкою, мабуть, ще за руських князів. Я подумав тоді, тіні коротшають так само непомітно, як і людське життя. І пішов на житній ринок базарувати, одразу ж забувши свою думку.
І я ще раз уточню, що я маю на увазі будинок з банями. Оцей ось такий не вертикальний, а горизонтальний, тому що це типу замок Річарда, да, як його називають, а другий будинок – це через дорогу від Андріївської церкви. І бані на будинку не збереглися, а сам будинок зберігся. От, власне, вид з цього вікна і описує у першому абзаці свого дня мого суботнього Григір Тютюнник. І я можу сказати, що Київ там є одним із головних героїв, в принципі, самої повісті. Ми її читали, і потім, я пам'ятаю, через тривогу обірвався етер, і я так етер і не завершила, хоча у мене до сих пір є сценарій, можливо, колись дороблю його і знову ж таки видам уже на цьому каналі. Ну, наприклад, інший приклад хочу показати. Ось вам знімок в саду купеческого собрания тысяча девятьсот девяностые. И много было садов, и было садов в городе так много, как ни в одном городе мира. Они раскинулись повсюду огромными пятнами, с аллеями, каштанами, оврагами, кленами и липами. Ну, одним словом, я так розумію, що це опис з Білої гвардії. Хоча насправді, якщо брати описи Києва і брати описи Подолу, то ми можемо просто відкривати хмари Нечуя Левицького і читати, читати опис за описом. І зрештою про оцей ось сад, який був тоді царським, це парк Маріїнський, який от перед Маріїнським палацом. Ну, власне, зараз ця вся територія закрита для відвідувачів, і до самого стадіону вниз ця територія називалась Царським садом, і у Нечуя Левицького у «Хмарах» ми бачимо дуже багато згадок про цей сад, тому що головні герої туди часто приходили, там був е, такий е, простір, типу, для розваг, такий, я не знаю, на якому всі збиралися для розваг, який називався Шато. І от, власне, в Шато була велика гулянка. На афішах було сповіщення, що того вечора співатимуть в садку тірольці, потім пускатимуть шар, а в кінці всього будуть запалені бенгальські вогні і феєрверк. Народу зібралася велика сила, все шато на долині було залите масою публіки. Дармова публіка так завзято лізла в шато через частокіл, що поліцейські москалі ледве встигали стягувати її за ноги, пише нам Нечуй Левицький. Ну, звичайно, коли поліцейські москалі йде в описі, то, можливо, не зробиш ілюстрації про город Київ з такими підписами. Музики весело гриміли, купи міщан. Ну, от просто уявіть, от, да? Музики весело гриміли, цілі купи міщан сновигали по менших алеях, багато людей сиділо на горах понад Дніпром, вони дивилися на пишну картину тихого Дніпра, закиданого барками, байдаками і плотами, дивилися на зелені острівці, на темний задніпрянський бір. Ну, але, звичайно, Київ Михаїла Булгакова. Ну і, власне, далі, якщо ми погортаємо, я вам не всі буду розвороти, звичайно, показувати. Ось, наприклад, один із таких розворотів, який, на якому дуже легко показати злочинність цієї книги стосовно пам'яті киян і пам'яті українців про свою столицю, тому що якщо читати опис під Успенським собором, це фотографія тисяча дев'ятсотого року, до того, тисяча дев'ятсотих років, до того, як Успенський собор було зруйновано, то ми прочитаємо такі слова. Успенский собор был взорван во время гитлеровской оккупации Киева. То кто взорвал? Кто взорвал? Успенский собор был взорван. А кем был взорван? Непонятно. Во время гитлеровской оккупации. І от саме формулювання, як ви розумієте, был взорван во время київської гітлеровської окупації. Ну так, гітлерівцями ж, конечно, да? А тут я хочу вам порекомендувати ще одну книжку, це «Втрачена архітектура, втрачені архітектурні пам'ятки Києва». І, е, зрештою, ви, по-перше, можете побачити, наскільки сильно совіти е, стирали обличчя міста, і скільки пам'яток ми втратили, і яким чином ми їх втрачали. Зокрема, я процитую про те, що радянські центральні, ну, з цієї книжки абзац, радянські центральні газети «Правда» і «Ізвєстія» писали в середині тисяча дев'ятсот тридцятих років Що запланована соціалістична реконструкція Києва зробить його найкращим і найздоровішим у світі містом та першокласною фортецею матеріальної і духовної соціалістичної культури. Централізація влади в Москві створювала величезний політичний та інший тиск по всьому Радянському Союзі. На Україні він виявлявся в особливо руйнівницьких формах, бо ж над Україною тяжів додатковий потенціальний гріх буржуазного націоналізму. Ну і, власне, в втраченому ми можемо побачити, по-перше, як виглядав Успенський собор в деталях. І, до речі, ну, я чи не вперше бачила оці деталі Успенського собору. Е, можна подивитися в самому альбомі, як воно виглядало, і порівняти з тим, як собор відбудували зараз. Чи всі елементи відтворені, чи все це схоже, тому що, ну, дійсно дуже класні, дуже класні зразки е, фотознімків і дуже багато є коментарів, з яких ми можемо зрозуміти, що попри те, що Радянський Союз твердить, що Успенський собор Києво-Печерської лаври зірвали в повітря фашистські німці, свідчення очевидців і документальні докази стосовно осінніх подій сорок першого року в Києві дають дещо іншу картину. Руйнування соборної Успенської церкви виглядає пов'язаним з подібними руйнуваннями інших київських будівель, які здійснили радянські збройні сили, що відступали, та їхні агенти. Ну і, власне, більше деталей ви можете прочитати у книзі «Втрачені архітектурні пам'ятки Києва», і це набагато кращий замінник, ніж оця ось поділка, яку я з вами розбираю, що називається «Київ Міхаїла Булгакова». Ну, або, наприклад, хочу вам ще показати один зразок з коментарями. Ти дивишся на знімки, це Видубицький монастир, і, <clears throat> наприклад, в описі виглядає це так. Справа Георгиевский собор, слева за Михайловским собором мост через Днепр. И далее цитата, значит, с Булгакова. «Другой, высоченный, стреловидный, по которому прибегали поезда оттуда, где очень-очень далеко сидела, раскинув свою пеструю шапку, таинственная Москва». З іншого боку, з іншого боку, ми теж читаємо. Ах, как любила киевская молодежь гулять на террасах лучшего места в мире Владимирской горки. Кирпичные дорожки и аллеи, обвалы скаты и террасы открывали прекрасные виды на залегший напротив на горах царский сад, на бесконечные черниговские пространства, на даль за Днепром, даль, ведущую к Москве. Москва, на Москву, как же ж без Москви? Ну, тобто, грубо кажучи, реально з Києва <laughs> Москву розгледіти ніяк, но ми її собі уявляємо, і у нас тут уже закладено вообще на Москву. Все на Москву.